Перший соціальний гуртожиток для дітей-сиріт з'явився у Дніпропетровську. Він розрахований на тридцять осіб. Головна мета закладу – навчити колишніх вихованців дитбудинків жити самостійно. Тобто тут вони проходитимуть так звану соціалізацію.
Під гуртожиток відведено перший та цокольний поверхи звичайного будинку на житловому масиві Придніпровськ. У ньому п'ятнадцять кімнат для проживання, в кожній по два ліжка, а також кухня, пральня і навіть тренажерний зал. Тут діти-сироти проживатимуть безкоштовно протягом трьох років. Потім відправляться у самостійне доросле життя. У закладі передбачена допомога соціальних психологів, педагогів та юристів.
У многих детей были квартиры, поэтому нужно заниматься либо возвратом жилья, либо получением нового взамен, да, уже э, утерянного. То есть будет очень большая работа здесь как раз с этими детками, ну и с другими, конечно, э, как, как ребятам дальше жить.
Вихованці дитячих будинків, як правило, не пристосовані до самостійного життя. Допомогти їм адаптуватись у соціумі – завдання спецперсоналу.
Они ничего для себя не делали, для них все делали. Здесь они будут учиться под э, присмотром соцпедагогов, как себе готовить девочки, как готовить пищу. Мальчиков будут мастера учить, как делать розетку, как поменять лампочку, как просверлить дырочку. То есть э, наша самая главная задача – адаптировать ребенка для самостоятельной жизни.
Хто саме проживатиме в соціальному гуртожитку, вирішуватиме громадська рада, яку збираються затвердити на наступній сесії міськради. Всього в Дніпропетровську більше двохсот дітей, які потребують такої допомоги із житлом. Перші тридцять обіцяють заселити на початку нового року. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.